Святе причастя урочисте, вступи, Ісус, у серце чисте, молюся Господу святому, мій Бог у мені, а я у ньому. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, Тебе я люблю, Ісусе, Тебе люблю. Святе причастя, світ надії, утіха Матері Марії, радіє ангел-хоронитель, прийшов до мене сам Спаситель. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, Тебе я люблю, Ісусе, Тебе люблю.
Раб Божий Ігор. Широко відкривай. Закривай рота. Ковтай все і цілу чашу. Цілу чашу. Причащається раба Божа Ярина. Чесного Пресвятого причастя Господа Спаса. Закривай рота, ковтай все. Цілу чашу. Причащається раб Божий Максим. Чесно Пресвятого причастя Господа Спаса нашого Ісуса. Тримай.
Священниця раба Божа Надія, чесного Христа, причастя і крові Господа. Я вітаю всіх вас, дорогі батьки, куми, вас, діти, з першою сповіддю і причастям. Я хочу побажати кожному і кожній із вас покрови Матері Божої, щоб ви у своєму житті, діти, цю нині знаменну для вас подію і для ваших батьків, щоб ви запам'ятали на все життя. Особливо дякую хочу сказати кожній матері, які вчора і впродовж цих півроку вас підтримували разом з вашим вчителем християнської етики Оксаною Іванівною Фірак займалися. Ви сьогодні надзвичайно красиві і чарівні. Господь Ісус Христос одного разу, коли до Нього хотіли підійти хлопчики і дівчатка, і апостоли перешкоджали їм, казали, що дуже багато є народу, всі хочуть почути Спасителя. І Господь Ісус Христос взяв дитину і поставив перед себе і сказав апостолам і ученикам, і всім нам, що якщо ви не будете такими, як ті діти, Царства Божого не унаслідуєте. Тому і ви повинні завжди зростати в вірі Христовій, молитися за своїх батьків, слухати їх, шанувати. І Господь за те поблагословить вас довгим земним віком. Також
Сьогодні в мене незабутнє свято. Ісус до серця мого вперше завітав. Тепла, любові і добра багато. Дари із неба Він мені послав.
Радіє сьогодні пречистая Діва, сіяє любов'ю церковний престіл. Співають ангели і справа, і зліва, початок Ісусових діл. О, Матінко Божа, я руки складаю перед тобою і твоїм Творцем. Святе причастя перший раз приймаю, життя повічне і спасіння в нім.
У церкві є святе причастя, найголовніший Божий дар. Воно найбільше наше Воно у серці мені так.
Причастя першої святині частіше треба нам приймати, найбільше таїнство людині, найперша в небі благодать.
Якщо душею прагнеш щастя, а серце лине до спокою, прийми спасенного причастя, і буде мир святий з тобою.
Святе причастя урочисте, вступив Ісус у серце чисте. Молюся Господу святому, мій Бог в мені, а я у ньому.
З любов'ю Христовою ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, Тебе я люблю, до Тебе в молитві я завжди зринаю, і ласки й здоров'я я щиро благаю.
Святе причастя – цвіт надії, утіха Матері Марії. Щаслива вся моя родина, я маю в серці Бога Сина.
Святе причастя урочисте, вступив Ісус у серце чисте, радіє ангел-хоронитель, прийшов до мене сам Спаситель. Я сьогодні прокинувся дуже раненько, бо до Божого храму спішив, забилося в грудях від щастя серденько, бо Ісус себе в нім помістив.
Ісусе, я тішуся сьогодні з тобою, бо я вже навіки твоя, і в щасті, і в горі завжди будь зі мною, бо сила велика твоя.
У всіх починаннях, у всіх добрих справах є присутній Господь і Пресвята Богородиця. І сьогодні хочу вручити вам ікону Пресвятої Богородиці, яка є опікункою всього роду людського.
Де шукати маю Бога, де його знайти? Поможіть знайти Ісуса і з ним разом ти. В родині, в родині Ісус мій є. В родині, в родині Він жде мене.
Дорогі наші діти, мої діти, я собі дозволю сказати, приємно сьогодні на вас подивитися. Ви так гарно мене з усмішкою зустріли, коли мене побачили. Я радію сьогодні за вас. У вас сьогодні надзвичайно велике свято. Ви дозволили впустити свої сердечка, тобто ніби відкрили дверцята свої сердечка для Ісуса, який прийшов у ваші серця засіяти доброту, любов. І я думаю, що ви цю любов і доброту пронесете все своє життя.
Святе причастя урочисте, Вступив Ісус у серце чисте, щаслива вся моя родина, я маю в серці Бога Сина.